Ей, стривай! Зачекай на мене, я нічого не бачу.
Гаразд, давай зачекаємо, доки очі не звикнуть до темряви.
А чого тут так темно?
Тому що ми виїхали з яскравих вогнів міста у темінь парку. Наші зіниці повільно розширюються, впускаючи у очі більше світла. Просто зачекай, скоро очі звикнуть до темряви.
Так ось для чого в сов такі великі очі, щоб у темряві краще бачити.
Так, чим більше зіниця, тим більше світла вона пропускає, і тому вони можуть полювати вночі. Те саме справедливо і для телескопів, в які ми сьогодні дивитимемось. Чим більше моє дзеркало або лінза, тим більше світла вони збирають. Минулого року тут був настільки великий телескоп, що я змогла побачити галактики. Це було круто.
Привіт, друзі! Я дуже рада, що ви прийшли. Я чекала на вас.
Я бачу, цього року ви привезли